Шановні вболівальники, усіх вітаю на YouTube-каналі футбольного клубу «Ужгород» на прямій трансляції останнього контрольного матчу на літніх зборах для цієї самої закарпатської амбітної команди. Крістіан Молнар та Андрій Гаврош на лініях. Є свисток від Ростислава Молнара і обманув, так би мовити. Волкунович пасує у штрафний майданчик. Тим часом Дмитро Коваленко пробиває, але повз ворота. Вільний удар від власних зараз володінь розігрують футболісти закарпатського колективу. Антошин помиляється, удар по воротах, але який момент не реалізовує зараз атака Інгульця у відповідь. Удару не буде, м'яч вже в штрафному майданчику. Удар по воротах. І Антоні Емере подаватиме, підіймає руку він традиційно, подає на центр штрафного майданчика, який удар. Але ось цією ситуації користується Ужгород. Удар по воротах у виконанні Коваленка, і Дмитро Коваленко забиває перший гол у цьому протистоянні у ворота Інгульця. І Дмитро Коваленко, який закріплює за собою і вже з дуже великим насправді відривом статус найкращого бомбардира команди. Хороша атака у виконанні команди Василя Кобіна. Завершить вони її ударом, але на старті його в дебюті Ужгороду вдалося дуже багато чого створити. Який удар! Це гол! Це гол, але хто забив? Чи це сухий лист від Антонія Маре, чи це гол від Олександра Савчука? Ужгород, Дмитро Коваленко зараз знову подача. Удар 3-0 на табло стадіону. У середньому Дмитро Антошин відзначається своїм першим голом на цих літніх зборах. Футболісти з Петрового підтискають своїх суперників. Є удар навіть по воротах, але Андрій Косан як футбольного клубу у жовтому комплекті форми. Подача, удар головою. М'яч ледь не опинився у воротах, але ми почули. Зараз він, Дмитро Антошин, відпрацьовує його пас. Дмитро Коваленко уже в штрафному майданчику. Коваленко що зробить зараз із м'ячем? Він віддає передачу на забігаючого там Олега Вишневського. Думаю, що вже зараз може давати свисток про завершення цього поєдинку головний арбітр зустрічі.